Любі друзі, ми знімаємо з вами наш четвертий урок самомакіяжу. Мою модель сьогодні звати Алла. І зараз ми попитаємо в неї, Алла, які є, можливо, питання до мене як до візажиста. І зараз я спробую дати вам на них повноцінну відповідь.
Да, є питання по, по а, таким мішочкам під очима. Мені дуже не подобається, як можна їх так а, скрити. <laughs> Вот. Ще є такі, а, такі червоні а, щоки, і теж незручно, так воно дуже виділяється.
Це є серія з вітаміном С на основі червоного винограду, яка повністю у нас працює з судинками.
Угу.
Так?
Угу.
Вона дуже приємна по аромату, вона дуже класно впливає на синтез власного колагену, еластину і працює на укріплення судин. Що ще можна? Можна попити всередину веноплант. Звичайно, його можна замовити в Україні, <laughs> у нас його немає. Веноплант, аскорутин, щось такого плану на укріплення судинок.
Угу.
Зазвичай я цікавлюся у дівчат, чи є питання з почервонінням тільки на обличчі, чи є питання з варикозом і геморроєм. Можна не відповідати, <laughs> якщо це секрет.
Немає таких.
Це значить, це значить, немає проблеми з судинами в організмі. Це значить, є проблема з доглядом. Якщо дівчина відповідає, що в неї до куперозу ще додатково до почервонінь іде варикоз і геморой, це означає, що проблема всередині, це судинна проблема внутрішня.
Угу.
А якщо є проблема тільки на, на обличчі, це означає, що це поправимо доволі просто.
Угу. А.
Тобто це хорош, хороша новина. Зараз я наношу якраз сироватку, ми потестуємо на первинну алергічну реакцію. Тобто, якщо не буде, то можна буде собі потім в процесі. Це я взяла, ну, це така плюс-мінус елітна серія. Тут я ціни, ціни чесно не знаю, це я не так не, <laughs> не вимахуюсь, я реально їх не знаю. А є, ну, п'ятдесят мілілітрів, є в нас креми по двісті п'ятдесят мілілітрів, там теж вітамін С, але вартість крему двісті п'ятдесят мілілітрів така сама, як крему п'ятдесят. Тобто це просто різні лінійки. Є така більш потужна, це така віп-серія.
Його кожного дня треба використовувати.
Рано і ввечері, рано і ввечері.
Угу.
Чим частіше ми використовуємо, тим скоріше ми досягаємо накопичувального ефекту.
Угу.
Ну і тут ми біля морячка, тому ес пе еф, звичайно, теж треба. Мішків як таких немає, тобто немає, є трошечки тут набряк, і це якраз вирішується. Ой, як наші жінки люблять все на аутсорс дати, ви як перукар знаєте, хочеться так, щоб віддати, щоб за тебе все, всі, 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 все зробили і все.
Угу.
Але оця от рідина, і це якраз робота з мімічкою, це не тільки питання в кремах, це ще й питання в тому, що якщо ми будемо робити самомасажі, у нас буде лімфочка відходити, пити чим побільше рідини. У нас є безкоштовний курс самомасажу. Для українок є все, все упаковано. <laughs> Можна долучитися до курсу і зробити собі там, я показувала різні, різні, різні масажі.
Угу.
Можна обрати той, який вам прям от буде приємний для обличчя, користуватися і зменшувати ці всі прояви.
В повсякденному житті ви можете використовувати зоноване тонування. От я вам просто показую, дивіться, тобто можна взяти коректор, підібрати по типу до, по кольору до шкіри і зробити собі зоноване тонування. Тобто ми можемо просто, це коректор, ми можемо зробити зоноване тонування, тобто не на все обличчя, а власне на ті ділянки, де нам це потрібно.
Мгм.
Я роблю пензлем, ну, звичайно, тому що я не можу до вашого обличчя підлазити руками, тобто до ваших очей все. Але, в принципі, таку саму корекцію можна робити і пальчиками. Тобто є варіант зоноване тонування. І це в повсякденному житті зручніше і має право бути. Коректор настільки стійкий, що ви з ньому можна в спортзалу, можна де завгодно.
Мгм.
І от можете зараз, власне, ближче взяти дзеркальце в руку і подивитися, чи видно його на шкірі.
Нет, идеально, супер.
Ні? Тобто його на шкірі не видно, і він так злегка перекриває, не обтяжуючи обличчя, не отруюючи зморшечки.
Мгм.
Тобто це, якщо ми говоримо про повсякденний варіант.
Мгм.
Раз, вирівняли і все. І далі можна повернути рум'янець там, де він, власне, мусить бути. Тобто ми забрали в нас що червоної щоки як повністю, так?
Мгм.
А тепер просто беремо кремоподібні рум'яна. Згадуємо, рум'яна найкращі в світі брехуни. Чому вони кремові? Тому що навіть якщо близько-близько, теж зазирніть в дзеркальце, навіть близько-близько, якщо подивитися, то не буде видно, що у вас є рум'янець.
Мгм.
Але тепер порівняйте одну щочку з іншою щочкою, та? Тобто ця щока червона повністю.
Мгм.
Якщо ми тут не нанесемо рум'яна, будуть казати, що ти така бліда. Угу.
Ну да, да, супер.
І дивіться, що ще ми можемо робити коректором.
Мгм.
Дивіться зараз в камеру. От у нас є в холодне, дівчат, я вам показувала вже, дівчат, притаманні, от тут от, темна така, такий кутик, ми його закриваємо, коли коректором. Подивіться, у вас одразу, носик трошки нижче, оп, у вас одразу кутик іде доверху.
Мгм.
Тобто ви раз отак от собі на зморшку, на кутик, на зморшку грусті поставили і вже добре. Отут пальчиком цак, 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 поставили і все. Тобто є такий варіант зонованого тонування.
Ой, очень хорошо.
Угу, угу. У вас губи самі по собі дуже акцентні.
Мгм.
Забрали почервоніння, губа стає ще яскравішою.
Мгм.
Так? І все.
Мгм.
Це, це ми говоримо, якщо в повсякденному житті. Буде стійко триматися навіть в спеку.
Мгм.
Тобто в мене була така ситуація, що я колись в своїй машині стала в корку, а в мене ще тоді був Матіз, ніякого клімат-контролю, нічого не було.
Мгм.
І отак капля градом потече.
Мгм.
Це, до речі, дівчата, клімактеричні напади бувають, у них пітніє обличчя одразу.
Мгм.
Коректор стійко-стійко тримає, оце наша татуйована чудо-брова. От, тобто і тут нам коректор буде в нагоді.
Мгм.
Дивимося близько в зеркало.
Ми почервоніння <laughs> забрали.
О, да! А где оно делось, правда?
О-та-та. А де, де скрилося? І от якраз і бровочка сама по собі стала, стала більш такою елегантною.
Ой, это класс. Натуральная, да. Я хочу эту штуку.
Оп!
Волшебство?
Клас, та, та, та.
Класс.
Тобто ми ж, це ж, дівчата, курс повсякденного макіяжу.
Мгм. Мгм.
Та? Ми можемо говорити там про всякі якісь супер-супер спецефекти, але ми мусимо знати, що в повсякденному варіанті нам не треба, щоб було складно. Це в косметичці маємо, о, що буде, якщо спітніла?
Мгм.
Ну, наприклад, пішла на спорт. Угу.
Мгм. Мгм.
Що робимо? Беремо з собою косметичну серветку, косметичну серветку.
Мгм.
Все витираємо, вони є, я розкажу, <laughs> де у нас можна купити, дівчата, в Україні в аптеках.
Мгм.
Косметичну, не, не дитячу для попки. Витерли все. З собою маємо маленький пензлик, або, знаєш, отакі от є, от буквально в Меркадоні продається, от б'юті блендер. Та, він в тебе в яєчку.
Ага. У меня есть такой.
Ну, та, просто ж ні, нам, нам треба що мати? Нам треба з собою, щоб можна було зручно.
Мгм.
Тобто він в яєчку, ти його розкрила і собі цяк-цяк-цяк проставила все.
Мгм.
Тобто ти маєш косметичні що?
Мгм.
Серветки, коректор, рум'яну і спонжик.
Мгм. Мгм.
А в ідеалі, прям самому-самому ідеалі, дівчата, ще підтуда підпихнути тонесеньку ес пе еф-ку. Що ми робимо? Ми руки помили в спортзалі, на долоньку плюхнули, витерли і все. Тобто нам навіть в спортзалі отакого ходити з червоними щоками не треба.
Мгм.
Ідемо з коректором, після того виходимо. Серветка, ес пе еф-ка, коректор, рум'яна і все.
Ну да.
Да, для зняття макіяжу. Просто вологі серветки. Головне, дивися, щоб не було в них міцелярки. Тому що міцелярка – це мильний розчин, який сушить шкіру.
Ага.
Тут можна трошки поставити на перенос.
А нам повіку потреба цей коректор?
Дивись, повіка сама по собі має такий темнуватий відтінок.
Мгм.
Дівчата такого досягають за рахунок тіней.
Мгм.
Тобто в тебе це фішечка.
А, це вже тіні.
Знаєш, як я кажу, тіні в нас природні свої.
А.
Що було класне? Можливо, ти ще раз не зауважила. Отут вот, дивись на це око зараз в камеру.
Мгм.
Отут вот, коли ми наносимо коректор, власне, в цю ділянку, ми тут робимо світліше, кутик іде доверху, а за рахунок своєї тіні, тінь вже не виглядає так активно, вона вже виглядає як тінюшка.
Мгм. Ну да.
Угу.
Мгм.
Ми наносимо скоренько пензличком, просто так загально, як тональний кремчик. А там, де є в нас висипка, або якась там в нас на підборідді була, правда, вже закрила її, або десь такі ділянки, які треба щільніше, просто пальчиком. Якщо все обличчя ручкою, рука дає більш щільніше нанесення, ніж дає пензлик. Тобто пензлик тонший по структурі, чим пальчик, <laughs> Ці волосиночки гольчасті, вони дають тонесеньке нанесення. Та? Ну, та незручно, я розумію, пензлик за собою тягати. Але якщо нам хочеться тонке невагоме покриття, ну що ж, <laughs> що ж будемо тягати?
Мгм.
Я маю в косметичці з собою пензель. Після масажу іноді, знаєш, підеш на масаж, а потім виходиш, і тобі треба себе до ладу скоренько привести. Раз, дві секунди, тоналка, рум'янка, блиск на губи і, і, і все. І краса, шалена сила.
Да, я просто наносит оно, м, или оно просто так возит? Это ж ты уже понаносила.
На, ну, ні, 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 видно, як червоне пропадає.
Да.
Тобто червоне пропадає.
Мгм. Ну да, оно еще такое внутри такое плотное, а кончики такие более тонкие, да?
Це козочка і синтетика. Два ворса одразу.
Мгм. Ага.
Тонування. Воно використовується тоді, коли скоренько, коли не хочеться ніякого шару на обличчя, коли ну так от вилетіла з спортзалу або побачення, тобі подзвонили і сказали, пішли поп'ємо каву.
Мгм.
Кава, до речі, в нас, якщо знаєш, це шампанське.
А, <laughs> окей, буду знать.
Так. <laughs> Ні, ну серйозно, кава – це шампанське в Іспанії.
Мгм.
Тому якщо тебе кличуть на каву, щоб ти була готова, що кава то не є кава.
А, а, ка- а, да-да-да, это фирма кава такая.
Да, да, да. У Львові кава і до кави, а тут кава – це шампанське.
Мгм.
Тобто, якщо кажуть каву, то можеш казати, я за кермом, вони кажуть, я за кермом теж підбухнути не можна.
Мгм.
В Іспанії ж п'ють за кермом.
Мгм.
Тут є там норма.
Мгм.
От, це повсякденні коректор та зоноване тонування супер. А все-таки для життя можна використовувати, якщо якась подія чи ще щось, тобто можна використовувати повноцінний тональний крем. Тільки на відміну від коректора, тут ти собі вже нагребеш те, що буде і носогубка промальовуватися, і все.
Мгм.
Тобто, два варіанти. Зоноване тонування. Не таке прям ідеальне обличчя, але не підкреслює зморшки, тримає теплоту, не жарко, нічого. Тобто ви мусите знати, або ідеально, або, або зоновано.
Мгм.
І от бачиш, все одно буде пори доволі широкі, та?
Мгм.
І якби буде, ну, літом буде точно, точно, в тональці буде точно спекотно, це однозначно.
Мгм.
Я повертаю наші киці рум'яна, тому що рум'яна, коли є на обличчі, це таке відчуття, що жіночка після спорту, або після сексу, така.
Мгм.
Ну, тобто рум'яна – це ознака молодості. Ми в будь-якому випадку їх, та, їх повертаємо назад.
Да.
Я з тональним кремом і з рум'янами себе почуваю набагато краще, ніж з макіяжем очей. Тобто для мене тональний крем і рум'яна – це важливіше, ніж макіяж очей особисто.
Мгм.
Так, рум'яна наносяться там, де жінка в змозі самостійно почервоніти. Тобто, якщо рум'яна на скроні, це означає, що в жінки що? Паніка, істерика. Так?
Рум'яна на скронях бути не можуть, тобто ми в тебе забрали рум'яна там, де вони розташовані, тобто по всій щоці, і повернули їх туди, де вони мусили бути від природи, тобто на ті діляночки, де вони мусили бути. Я чуть-чуть вимкнула світло пудрою, пудра вимикає світло, <laughs> забирає всі непотрібні об'ємчики.
Мгм.
І я прозорою пудрою вимкнула світло на обличчя. Що там у нас якась червоненька цяточка. От, коректор я обожнюю носити з собою. Тому що, знаєш, така буває ситуація, десь там винця випила, десь, можливо, на побаченні поцілувалася, і знову від щетини в тебе все червоне.
Мгм.
А нам таке не підходить, <laughs> правда? Коректор мусимо мати з собою.
Да.
Все, вчимося малювати нашу лінію. Ми з вами навчимося малювати вирівнюючу стрілочку. Дуже важливі є параметри. Починаємо ми її малювати з цього кутика, де ростуть війки. Тут води вони починаються. І піднімаємося поволі, поволі, поволі наверх. Тут дуже важливо, піднімаємося до горизонталі. Таким чином, нависаючи повіку, ми з вами припіднімаємо. Малюється вона чимось стійким. Це дуже важливо, особливо, коли ви без макіяжу, коли повіка не пропудрена. Важливо робити це перманентним чимось, стійкими тінями, стійкими підводками, помадкою для брів. Просто звичайний олівець або звичайні тіні тут триматися не будуть. Ми ще приділимо увагу не один раз цій вирівнюючій лінії. Спробуйте її провести чим-небудь темненьким, що є у вас, і порівняйте, будь ласка, два ока з вирівнюючою лінією і без вирівнюючої лінії. Зовнішній край має бути легесенько-легесенько розтушований і не дуже-не дуже чіткий. Дівчата, поки є нависання повіки, для цієї штуки ви мусите обирати щось перманентне.
Мгм. Мгм.
Перманентні тіні, вони як падлюки, розумієш, що, що вони роблять? Вони ем, не, дуже швидко сохнуть в упаковці. <laughs> Тобто ти мусиш закривати завжди.
Мгм.
От набрала на пензель, закрутила, на... о, кліпнула.
Мгм.
Нічого. Ні, все добре, буває.
Мгм.
Тому я кажу, ти от на цей момент ти можеш взяти пальчик і підправити. Прямо от я коли кліпнула, взяла пальчик і підправила. Зараз ми подивимося по інтенсивності. Мені здається, ой, він ще й золотинку таку приємну має, як твоє око. Так, це Bobbi Brown, відтінок я тобі скажу. Купила я його в El Corte Inglés у нас, але він, ну, вже так не меркадонівські ціни.
Але тут, тут вже туш проситься. Бачиш? Тобто, то, тобто з такою інтенсивністю вже проситься туш.
Мгм.
Форму я тобі той лісточок, що малювала, я тобі віддам. <laughs> Або сфоткаєш на телефон, щоб його не таскати, бо він картонний.
Мгм.
Угу, тепер на дівчат в камеру. Раз. Ми тут зробили сіро-коричневим, тут ми зробили темно-коричневим. І оце от виглядає краще і навіть не вступає в конкуренцію. Тобто тут своя повіка доволі темна, розумієш? А отут класно. А ну давай попробуй ще туш, і ми порівняємо з тушшю.
Мгм. Мгм.
Пробуємо нанести туш і порівняємо. Та, і ти мені з другої сторони теж війки намалюй, будь ласка. Ми бачимо, що цей відтіночок для тебе він кращий. Тобто він робить темніше око. І на вечір там може бути і навіть чорний.
Мгм.
Тобто, але для повсякденного мені дуже подобається.
Мгм.
Воно тобі так поблискує дуже гарнесенько, і під колір очей гарно підходить. Тобто, дівчата, для вас це перманентні тіні. Шукайте в магазинах перманентні кремоподібні тіні. Знайдете чорний – огонь, не знайдете сірий, сіро-коричневий. Тут сіро-коричневий, він, він для білявок був би добрий. Але оскільки у нас доволі темне око і є довкола очей темний пігмент, то нам от з таким виграє значно око.
Мгм.
Скільки ти на це затратиш часу? Дві секунди. Я тобі показую пензлик, яким я наносила, так?
Да.
Щоб ти собі знала.
Мгм.
Плюс-мінус це отакий от, от, отакий от, дівчаточка, дрібнесенький пензлик.
Мгм.
Ще зараз я дівчатам покажу. Такий дрібнесенький пензличок. Та, і ми ним малюємо так, як я тобі намалювала на аркуші. Аркуш я віддам.
Мгм. Мгм.
Угу. Це називається вирівнююча лінія.
Мгм.
Лайфхак. Око йде вверх, та і все так прямо направлено догори. Така от перманентна історія, вона дуже сохне в коробці. Тому два варіанти. Набрали, закрутили, або набрали на чайну ложечку і закрутили, і наносимо макіяж чайної ложечки. Та вона є у всіх, у кого навіть шпателя немає. Та? Тому що ці питання з розводками, знаєте, є такі штуки розбавляти засохлу підводку чи ще щось. Ми наносимо підводку на очі, і якщо ми маємо там якийсь спиртик всередині або якийсь розчинник всередині, чи треба воно нам на очах? Ось питаннячко, правда? Оцю кістюлечку я можу замовити з України, або, в принципі, можна полазити. Тут, в принципі, я думаю, в магазинах доволі багато всього. Це я замовляла собі, ну, привозила з України. Ми ж ще не навчилися тут знаходити все любе найбільше.
Да.
Ну, прям яскрава дівчинка. От з помадою в тебе будуть питання, тому що в тебе свій пігмент губ доволі яскравий. Сам по собі дуже яскравий.
Мгм.
Якщо ти візьмеш помаду світліше кольору губ, пробувала?
Мгм. М, а блеском только нет, не пробовала с этим.
Ну, це, так, якщо помада світліше <laughs> кольору губ, в складочках проступає свій колір і виглядає, ну, таке собі.
Ага.
Мгм.
Так, але з холодним, це холодний кольор дівчата, з холодними губами, як не дивно, дуже непогано дивляться теплі помади. Поекспериментуємо, давай. Якраз я ще не пробувала, я вчора купила дві теплі помади.
Мгм.
Ми зараз можемо їх попробувати, як воно буде на, на твоїх губах. Давай попробуємо, як тобі з теплиночкою. От, чуть-чуть, просто трошечки підтеплити. А холодні помади виглядають гірше. Я собі помітила, у нас у ті ві Studio є бальзами дуже прикольні. А, і якраз на холодних губах теплі дивляться просто огонь. А на холодних губах холодні, ти така синюшна-синюшна виходиш.
Мгм.
Ти через... О, ну халасо. Це суперстійка помада. Це те, що не б'ється, не гнеться, не ламається. Ну, типу, в неї є там така штука, друга сторона, яка дає блиск. А це зараз висихає і можна тільки не гризти губи, а так любе.
Мгм.
А чим витирати? Оливковою олією, якщо двохфаски <laughs> немає. Я коли дівчат малюю, які не знають, що таке двохфаска, бо ті, що користуються водостійкою косметикою, зазвичай двохфаскою користуються для зняття. Ну, для зняття макіяжу. Якщо у дівчини двохфаски немає, я кажу, вона каже, як я твої суперстійкі туші познімаю? Я кажу, то, то олівку, оливкову олію і все. Тобто, якщо ти йдеш кудись на якесь свято, тобі зробили суперстійку помаду, то канапки з маселком різати, різати, та соляночку <laughs> ротик відкривати.
Мгм. Мгм.
Тобто вона боїться тільки жирного. Води нічого взагалі не боїться. Ти можеш, зараз вона засохне, і ти можеш отако зробити.
Мгм.
<laughs> І воно не лишиться.
Мгм.
Ну, попробуй собі, собі ручку цьомнути.
Уже?
Угу.
Мгм. Ну да, ничего нет.
Все, нічого нема. Угу. Нічого нема. А далі ти береш прозору історію, яка з другої сторони, і просто якимось таким блиском, вони зазвичай отаким от чимось, ну, вона нова, можеш попробувати прямо з стіком.
Мгм. Мгм.
Ну, все, і комфортно, і тепленько, так все.
Мгм. Мгм.
Тобто вона просто трошки підживлює. Просто такий життєутверждаючий варіант.
Мгм.
Незвично тобі, певно, тепленькі губи.
Мгм.
Так?
Незвично. Мгм.
Зазвичай холодні більше варіанти на губах.
А, ну такі, як губи були, да, я так робила. Такі.
Та я подивлюсь. Угу. Ну, це так, для, це, для, для інформації, для, для експерименту.
Мгм.
<laughs> Фаскою тільки знімається.
Добре.
Дівчата, оцим будете терти просто, дивіться, от я буду терти, я його так от просто не зніму. Тому що воно таке стійке. <laughs> Стійке.
А Алі незвично, тому що вона звикла до холодних помад. Зазвичай, якщо незвично, краще витерти. Дівчата, що б вам не казали, мільйони, тисячі людей. Якщо вам щось міряється і вам не подобається, головне, як ви себе почуваєте. Повірте, якщо ви саму невиграшну помаду собі нанесете, але будете відчувати, що ви з нею богиня, вам ніхто не доведе, що ви не богиня. І навпаки, якщо вам нанесуть або вдягнуть щось дуже красиве, а ви з тим себе погано почуваєте, ви нікому не доведете, що ви гарно себе почуваєте.
Угу.
Тому ні, будемо робити так, як буде комфортно. Дівчата, дивіться, що в нас є. У нас є маленька скринька зі скарбами. Зараз ми виберемо щось і покажемо.
Угу.
Ну ось, ми нарешті обрали. Це десята помада від Чинічта. І Алі з нею комфортно. Завжди зупиняйтеся лише на тому, що вам комфортно, а не тому, що вам радять, які б те вони не були фахівці. Хай самі ходять з тою помадою, яка їм подобається. Вам мусить бути комфортно. Окей, так краще.
Мгм. Ну так. Угу.
Огонь. Як тобі стрілочка?
Дуже подобається.
І бровочку підтонували добре, і червоненький забрали.
Да.
І це займе в домашньому житті п'ять хвилин.
Угу.
Так? Маєш якісь питаннячка? Та ні, скажи, додому хочу.
Немає, <laughs> немає питань ніяких.
Дякую тобі велике, дівчата. Що ми сьогодні подивилися? Вирівнюючу стрілочку, та? Як правильно зробити, як гарнесенько затонуватися. І, власне, сьогодні, я думаю, ми корисно з вами провели час. Зустрінемося на наступному уроці. Дивіться, як гарно при денному освітленні все виглядає. Просто огонь, пушка, бомба, ракета. Вибачайте, що до студії я не приловчилася, але думаю, що ми дали купу класних порад. Покрутися. Тоналочки не видно, правда? Все дуже легесенько. Рум'янка видно, очі стали виразні.
Угу.
Губи прямо, ну як, при цьому світлі краще?
Угу.
То взагалі огонь.
Мені і там було краще.
Тоналку ти як ти відчуваєш на шкірі?
Я її не відчуваю.
Угу. Але очі виразні. Треба тобі такий спосіб за собі зафіксувати.
Угу. Угу. Так, так. Дуже дякую.
Огонь.
Мені дуже подобається.
При цьому світлі взагалі огонь ще.
Угу. Огніще.